Відеоогляд блендеру Zelmer на 800 Вт з функцією турбо. Дуже маленьке пакування, компактне, розміром як дві ладоні. Зараз покажу, що всередині. Всередині у нас ніж для подрібнення, сам блендер, пристрій, інструкція. Мірний стакан з вінчиком. Та чаша для подрібнення. Дуже маленька чаша, вона розміром як стаканчик, мабуть. Ось так це все виглядає. Чаша мірна на 600 мл. Дуже з якісного пластику, тому що в минулому блендері ця чаша впала та розкололась, в цьому так не буде. Дуже маленький подрібнювач. На кількість грамів не написано, але він, ну, маленький. Мабуть, котлети на одну-дві особи потрібно буде молоти рази 3-4. Подрібнювач звичайний, металевий, що є добрим. Ну, і вінчик також. Так це все виглядає. Дуже компактний сам пристрій. Маленький, дві потужності є. В цілому такий відеогляд.